Всім привіт! Якщо ви мешкаєте в Києві або, наприклад, в Україні, і вам не пофіг, що відбувається в Києві, або, в принципі, ви десь знаходитесь в світі, читаєте всякі телеграм-канали тощо, ви, мабуть, в курсі, що у нас дуже потужні зливи за останній час. І якщо ви все це робите, ви, мабуть, знаєте ось цю Панамеру. Зараз ви можете побачити, як само переважна більшість киян про неї дізналася. Ну, ви, мабуть, зрозуміли, про яку саме Панамеру йде мова. Всі завжди дивляться ці відео, комусь боляче, мені особисто завжди, блін, воно колить, коли таке бачать, тому що техніка псується, блін. А хтось уграє там ха-ха, хі-хі, комусь погано, коротше. Ніхто не розуміє, де ця історія продовжується, що далі відбувається з такими шикарнющими паршами. Ми, на відміну від вас, розпочали нашу історію з нашим клієнтом набагато раніше, тому що ми йому допомагали підібрати саме цю машину. Ми робили на ній технічний огляд, ми її перевіряли, щоб людина не купила якесь лайно. Клієнт купив цю машину задоволений, щасливий, експлуатував її. І в один день сталася ця жахлива фігня. На задньому плані у нас розгар робочого дня. Зараз всі машини в роботі, тюнінгуються, обслуговуються, все інше. Завжди, коли ви бачите, що двигун залітає в воду, найбільша проблема, за яку всі в першу чергу переймаються, це гідроудар. Це коли у вас замість повітря в двигун заходить вода. І коли поршень починає стискати в камері згорання, ось так, і у нас повітря стискається добре, а вода в нас ніхіра не стискається насправді. І тому, коли достатньо багато води в камері згорання, гнеться шатун. Бувають різні проблеми, зазвичай гне клапана, може щось обірвати, коротше, розмолотіть двигун. Але я ж не просто так надрачую, облизую, блін, ці шикарнющі Порше, блін. Тому що, дивіться, подивіться на цю фігню, блін. У Порше воздухозабірники знаходяться ось тут, знизу. До чого я вам це все показую? Тут у нас створені повністю всі передумови для того, щоб ця тачка зловила гідроудар і двигун, коротше, розмолотіло нахер, його мінімум потрібно було б розбирати, дефектувати, ремонтувати, все інше.
Порше у нас заїхав прям, блін, по капот в воду ось сюди. Порше, Порше, мій шикарнющий Порше. Коли ми побачили цей відос, коли власник звернувся до нас і привіз нам машину на евакуаторі, перше, що ми сказали, потрібно шукати двигун без діагностики. Ми сходу вже почали шерстити обяви, почали дивитися, які варіанти по світу є, по Україні є. І зрозуміло, що це дуже дорога техніка, насправді 2,9 турбо, унікальний поршевський двигун, скажімо так. Але коли ми почали діагностувати, коли ми злили мастило, коли ми злили всі ці, блін, настільки багато води було в двигуні, ви собі навіть не уявляєте, з кулера там все витекло. Усюди, де ти щось відкручуєш, витікає вода, коротше, з двигуна. Але ми замінили мастило, ми перевірили у нас поршневу, ми зробили всі необхідні заміри, те, що було потрібно зробити, залили масло і завели його. Двигун ідеально працює, шатун не сохнуть, блін. Я розумію, да, преміум, дорого, багато, викидуй бабки, але дядя, на твоїй би машині двигун би стуканув. І у тебе воздухозабірник був би не знизу десь на бампері, а зверху він би в тебе був. Тому, ну, це реально достатньо унікальний крутий випадок, який нам доводить, що стільки сенсорів на двигуні, настільки важка схема, вона все ж таки працює. Давайте продовжувати. Як я вже сказав, на преміумі у нас знаходиться дуже багато блоків. Всі блоки у нас знаходяться в нижній частині автомобіля. І коли двигун ми вже розібралися, у нас тіп-топ все вийшло, салон ми повністю дістали, ми злили так само безліч звідти води, ми зробили перепаковку, ми висушили все, що тільки можна було висушити. У нас в машині стрельнув піропатрон. Можемо, до речі, я думаю, це показати зараз. Як воно виглядає. Зараз піропатрон ще не встановлений, але він замовлений і він сюди буде встановлений. Ось так воно виглядає. Ось тут у нас піропатрон знаходиться. Ось тут ми бачимо, як він вибухнув, як він пропалив нижню частинку. Це в нас, нагадую, офіційна Європа. Ця машина у нас не американська, тобто це не якась попередня історія. Відхімчистили повністю салон, прибрали всі дефекти, зібрали його назад, пішли всі глюки. Це було зроблено за рекордний короткий термін, тому що машина біля тижня у нас знаходилася. Давайте зараз подивимося, до речі, на салон. Ой, тут у нас майже місця немає. Давайте подивіться. Він в нас білий тут, на секундочку. Тобто білий салон, всі, хто в темі, вони розуміють, що це велика проблема. Коли ти його обслуговуєш, коли ти щось від нього хочеш.
І зараз в машині немає навіть запаха цього. І що я вам, який висновок? Камера щось не так їздить, <laughs> все нормально. Який висновок я зробив для себе? Я такий водомоторник, ентузіаст, скажімо так. Я знаю, коли ти лодочний двигун, він в тебе падає під воду, коротше, найголовніше, що ти маєш зробити, ти маєш його дістати максимально швидко, злити з нього воду і завести його ще раз. Потім, щоб він попрацював, і все буде тіп-топ. Я бачив такі двигуни, вони ходять насправді. І так само я роблю висновок, що це в нас стосується всіх автомобілів і преміум автомобілів. Якщо це відбулося швидко, ви одразу відреагували, у вас все буде добре. У мене у самого була машина, яка схожий шлях пройшла. Але якщо вона була десь втоплена в Америці, її закрили, законсервували, і машина півроку проїздила, точніше не проїздила, простояла десь з усією цією вологою. Ось саме в таких ситуаціях машинам вже наступають вафлі конкретні. І що я можу сказати? Я мега задоволений роботою компанії SPRINTECH. І навіть там, де ми не думали, що ми настільки круто розбираємося, ми все ж таки розбираємося. Ми зараз сядемо в цю машину і проїдемося разом з тобою для того, щоб це підтвердити. Поїхали.
I'm in the big leagues, told her don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feeling like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding the road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when they throwing the fastball. Just too quick for it. Peeling off like the whip orange. Seen they effort is piss poor. I got too much I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money stacking, I'm 10-2. Too much that I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in the black whip. Got old problems.
А поехали покажем настоящую лодку.
<laughs> Мою лодку хочеш показати?
Да.
Це максимально комфортна крута тачка. Тобто це Audi A6 в квадраті, я не знаю. Я б це так назвав. Тому що якщо ти, наприклад, обожнюєш RS6, то ти по-любому обожнюєш Panamera Turbo. Якщо ти на ній, звісно, їздив, а не так просто картинки дивишся. І зараз ми їдемо до моєї лодки, мого човна. Та лодка, яку я готую, щоб з'їхати на воду, коли навігація нарешті буде дозволена.
Ну, прям туда заезжаем.
Не будемо заїжджати на такій шикарній машині на оффроуд. Забув окуляри, але зараз давайте підійдемо до До того, на чому реально потрібно рухатися на воді. Тому що ось саме коли такий кузов, ось саме це зроблено під воду. Це мій човен, я на ньому до війни ще виходив на воду. Зараз він тут стоїть, як бачите, трошечки заріс. У мене двигун 90 кінських сил, два такти, оригінальний, американський. Це не ці японські, коротше, які перебрендовані. Це така сурова стара техніка, блін. Три циліндри, три, блін, дроселя, три карбюратора, блін, все по класіці. Ну, ось така лодочка на 5 метрів, вона і не занадто велика, не занадто маленька. Це мій ентузіазм, я люблю такі штуки насправді. Коли буде можливість, хочу два двигуна по 250 кінських сил. Ну, це такі, просто уява, я хочу це так бачити. Ну, а, мій любий глядач, я тобі розповів свої інтимні, глибокі моменти насправді. Я сподіваюся, ти це оцінив і обов'язково поставив свій лайк, коментар і все інше. І звісно ж, мій любий глядач, ми з тобою обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.
Bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in a big league.